Навчальні будні — це не тільки пари та лекції, а й маленькі паузи між ними. Сьогодні ми вирішили дізнатися, як студенти Лесиного вишу найчастіше проводять свої перерви. Ходімо.
Зазвичай перерву ми проводимо, якщо хороша погода, то на дворі, просто відпочиваємо. Також є, звичайно, найближча сімка, в яку ми можемо піти. Часом, часом на, на перервах дописуємо домашнє завдання, яке нам задали.
На перерві ми можемо посидіти з одногрупниками в холі, поспілкуватися, можемо підготуватися до пари, найчастіше так. Можемо вийти на двір, на дворі посидіти, якщо це хороша погода.
Зазвичай я ходжу в кафешку і купую собі якусь каву або проводжу час з друзями, поки ще тепло на дворі.
Ми проводимо нашу перерву в основному в парку. Що ми п'ємо?
Ми п'ємо каву, матчу, там можемо якийсь бургер собі взяти.
Зазвичай ми просто йдемо кудись разом гуляти і проводимо час.
Найчастіше ми проводимо свою перерву, ми ходимо гуляти, ходимо по кохве і їмо.
На перервах найчастіше ми кавуємо або проводимо час з одногрупниками, чекаємо наступну лекцію або практику в аудиторії, спілкуючись, обговорюючи своє повсякденне життя.
Я зазвичай просто виходжу на цей надвір, маю багато знайомих, то просто ну, говорю, поки не почнеться пара наступна, та й все, йду собі далі по своїм справам.
Можна вийти на вулицю, просто посидіти, поговорити з, зі своїми друзями з інших факультетів, з інших корпусів, піти поїсти, наприклад.
На перервах зазвичай я повторюю матеріал.
На перерві я інколи ходжу в промінь, інколи спілкуюся з одногрупниками, але загалом е- сижу, читаю новини інколи.
Інколи робимо домашні завдання на наступні пари, виходимо на двір, гуляємо. Ну, тобто можна багато чого придумати, але маленьке обмеження в часі, п'ятнадцять хвилин, то трошки мало.
На перервах час проводимо разом, готуємось до пар, хто перекушує щось, хто п'є чай, наприклад. Ну, тобто в цілому спокійно.